Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог. Цей влог у нас буде з Ренесмі, і ми сьогодні разом з нею підемо на прогулянку з однією дівчинкою, яка також займається реборнами, яка живе у моєму місті. Ми з нею нещодавно познайомилися, ось, і домовилися зустрітися погуляти. Зараз у нас майже дев'ята ранку, я на кухні готую собі сніданок, а домовилися ми зустрітися об одинадцятій. Ми хочемо погуляти по Михайлівській, це е, центр міста, там дуже гарно. Е, а потім хочемо сходити в торговельний центр, е, по магазинам пройтися, можливо, навіть щось купити. Е, коротше, буду вам все показувати. Зараз я тут в своєму новенькому аерогрилі готую собі сніданок. Ну, а після сніданку я вже піду збиратися. Ось, будемо разом з вами переодягати Ренесмі і покажу вам, що ми з собою візьмемо. Так, значить, друзі, я вже поснідала. Зараз вам буду показувати, що одягне Ренесмі і взагалі, що ми з собою будемо брати. Тут ось, до речі, наша новенька коляска. Хто взагалі не бачив і не знає, то подивіться мій минулий влог з мого дня народження. Ось там я розповіла детальніше про неї. Ось. Ми її також сьогодні будемо з собою брати. Так, значить, одягну Несі я ось таку футболочку. Вона у нас, до речі, новенька. Це я в Сінсей на днях була і от купила там. Це був набір з трьох штучок, ми ось таку одягнемо. Далі будуть ось такі шортики сірі і ось така рожева пустушка і до неї тримач. І також я, звичайно, розпакувала подаруночок. Там дещо для реборнів лежить, там одяг, поїльник ще і е, солодощі. Ось там Барбі, ось такі, ось такі. Коротше, ось такий невеличкий подаруночок. Ну і зараз я вже буду переодягати Ренесмі. У мене тут ось такі гарні кульки, це також з мого дня народження. Ось букет, дуже класний. Переодягла я Ренесмі. Кофточка на неї добре так підійшла, ну, можливо, в плечиках трохи велика, але так, в принципі, нормально. Ось. Так, така вона гарненька. Я не знаю, чи буду я її причесувати, чи ні, вроді якби нормально волосся лежить. Ось. Зараз її вже буду садити в коляску. Так, зібрала я вже Ренесмі, посадила вже навіть її в колясочку. Ось так вона тут сидить. Ось.
І зараз вже буду сама збиратися. Ну і потім ми зустрілися, прогулялися по місту трошки, потім ще в торговельний центр, пройшлися по магазинам, були в Сінсеї, також в Кубі, потім ще заходили в кав'ярню, каву пили. Коротше, круто провели час, я думаю, що ми обов'язково будемо зустрічатися ще. Ну що, друзі, ми вже вдома. Навіть не те, що вдома, ми вже встигли в село приїхати. Ось. І зараз я вам хочу показати наші покупочки, також подаруночки, які мені подарували. Давайте почнемо з подарунків. Значить, перше, це ось така пустушка, це Біпс рожевого кольору. У нас є така сама, тільки голуба, але вона у Еліс, а цю, я думаю, що зроблю для Дзвінки. І також ще для реборнів мені подарували ось такі бодіки. Ось такий боді і тут ще ось такий. Вони на п'ятдесят шостий розмір, я думаю, що на Дзвінку, скоріше за все, будуть, хоча мені здається, що ось цей може і на Еліс підійде. І ще була шоколадка, але я її залишила вдома в холодильнику, тому що на вулиці неймовірно жарко, і, коротше, поки ми гуляли, вона розтанула. Ось, ну я вже якби сюди її не стала з собою брати, залишила вдома. Ну і, звичайно ж, ми ще також гуляли по магазинам, заходили в Сінсей, і я там також дещо купила. Перше, це ось такі от бодіки. Зараз, до речі, в Сінсей просто шалені знижки, як бачите, просто. Це набір з трьох. Ось такий, ось такий і ось такий. Це шістдесят другий розмір, буде і на Ренесмі, і на Дзвінку. Ось я такі брала універсальні, щоб на всіх підійшли. І також ще взяла набір ось таких от шортиків. Дуже вони класні, мені дуже сподобалися. Ось такі тут і ось такі. Це також шістдесят другий розмір. На Дзвінку сто відсотків будуть. Ну, на Ренесмі я також сподіваюся, що я їх натягну, але це не точно. Ось, тому якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і чекайте нових влогів вже якби з села, бо ми тут залишаємося на цілий тиждень. Я з собою і Ренесмі брала, і Дзвінку, тому так.